Міська мобільність – це потреба людини переміщатись у міському просторі. Концепція індукованого попиту або створеного попиту полягає в тому, що за пропозицією породжується попит на неї. Тобто, якщо створити більшу пропозицію автомобільної інфраструктури, люди будуть нею користуватися, тому що це стає дешевше, комфортніше, швидше. І це змушує людей приймати рішення, які працюють на користь збільшення кількості поїздок. Тобто люди вирішують, що вони куплять автомобіль, або що вони не будуть трястися в метро, поїдуть на своїй машині, або те, що вони відвезуть свій велосипед на дачу. І таким чином це вирішує не одна людина, а одразу мільйон людей, через що дорога, яка стала ширша, вже буквально за кілька місяців стане знову більш забитою.
Міста для людей, мобільність Bolt – це про те, аби в містах було менше парку місць для того, щоб не було попиту на автомобілі. Але чому це добре? Чому це добре не тільки для бізнесу, але й для людей? Тому що загазованість повітря – це питання номер один. Питання номер два – виключно математичне, статистичне. Одна машина Bolt виконує там X поїздок, тобто не одну, не дві, і перевозить не одну сім'ю за день, а набагато більше. Статистично це буде набагато, в рази, в десятки разів менше автомобілів. І це основна, це core ідея робити міста для людей. Звичайно, вона розкладається на парковки, які мають бути не парковками. Ну, тобто, уявімо, у нас замість парковки десь в центрі, у нас буде зона відпочинку.
Тому для того, щоб система міської мобільності була людиноцентрична і відповідала, власне, потребам людей, які мешкають в місті, потрібно, щоб вона мала правильно збалансовану дієту, в якій у тебе є вибори, альтернативи. Це система, де ти можеш переміщатися пішки, де ти можеш переміщатися на велосипеді, якщо це достатньо близько, де ти можеш обирати переміщатися на громадському транспорті. Але якщо такі твої потреби, то ти можеш переміщатися на автомобілі, де ти будеш поважати інших учасників дорожнього руху, і загалом вся система не буде спланована навколо тебе.
Мобільність, в тому числі мікромобільність, сталий розвиток – це про шерингову економіку. Наші продукти і сервіси – це власне про це. Наша місія – робити міста для людей – це щоб було розумне споживання, було екологічне споживання і була шерингова економіка.